Увага, водії! Здавалося, вже б не може бути гірше, да, але знову черговий сюрприз. І вже здорожчали автівку. Купити автівку з першого числа цього місяця буде дорожче, тому що зріс податок. Разом з тим, що підвищився податок на все в Україні, да, військовий збір зріс з півтора до п'яти відсотків, так само зріс і податок на транспортні засоби. Тепер продаж першого автомобіля нуль відсотків, слава Богу, залишили і не додали туди військового збору, хоча це розглядалося і ще не факт, може й добавлять. Другого автомобіля п'ять відсотків податку і п'ять відсотків військового збору, замість півтора, який був раніше. Третій автомобіль вісімнадцять відсотків податку і п'ять відсотків військового збору. Мається на увазі третя автівка за один рік. Таким чином, продати другу, третю і всі поступні автівки буде дорожче. І закладати ці всі перевіси будуть, звісно, куди? В ціну самої автівки. Тож, зустрічаємо нові податки, нове збільшення. Дивимось, що відбувається далі. Я на Auto theme вам розповідаю, щоб нічого не пропустити. Долучайтесь, кнопочка підписатися під відео. Зустрінемося на дорозі, дорогі мої водії.